Сидітиме за столом перемовин, має вирішувати Україна, бо саме на нашій землі війна. Про це заявляє президент Зеленський на полях Мюнхенської безпекової конференції. Ну і той момент, коли спілкувався з журналістами.
War is
Війна триває не на території США чи ЄС, і слава Богу, але, на жаль, вона триває в Україні. Саме тому, на мою думку, саме Україна має відігравати ключову роль у переговорах і посідати центральне місце за столом обговорень. Це принципова позиція в цій ситуації.
Для України важливий сталий мир. Про це теж заявив президент Володимир Зеленський. Каже, нині Київ почав більше працювати з Вашингтоном. Це прогрес.
найважливіше сталий мир. Бо можемо порадіти тиждень, два, місяць, два, може 3 роки, може 5, а що після нас не буде життя? Буде життя, і тому не хочеться повернення. Ми просунулися з точки зору, якщо ми подивимося, що було пару місяців тому. Я вважаю, що ми почали працювати з командою президента ТРАМПА більше, набагато. У нас були зустрічі.
США мають зрозуміти, що відбувається на фронті, і для цього Зеленський запросив представника президента США ТРАМПА Кіта Келлога відвідати військових на лінії зіткнення.
Американській стороні треба дуже багато деталей, більше знань того, що відбувається, і саме зрозуміти реалії. Не під чимось або не під кимось впливом, а самим зрозуміти, побачити це. Побачити військових. Від командування, я вважаю, до військових, до солдатів. Зробити все, аби знайти можливість, час, незважаючи на безпекові обмеження, буде ближче до фронту. Максимально. Я сказав пану Келлогу, я поїду з ним на фронт, якщо він готовий. Я йому сказав, що я повернусь від наших арабських друзів і поїду з ним на фронт, і якщо він буде готовий. І після цього я дуже хочу, щоб все це він привіз президенту Трампу. Я про це і сказав Трампу під час нашої розмови.
З нами Михайло Подоляк на прямому зв'язку. Це радник керівника Офісу Президента України. Наші вітання вам, пане Михайле.
Да, вітаю, вітаю.
Я от вчора спілкувався зі своїм другом, який у лавах Збройних сил. Він от про російські безпілотники розказував, як ті їх запускають, і FPV-дрони. Каже, кучно летять дуже, от зараз особливо. Про заяви, які на Мюнхенській конференції безпекової, мабуть, можна сказати те саме. Кучно летять, і багато їх, і від Кіта Келлога в тому числі, і не тільки, і вони інколи контроверсійні. Я так розумію, що наступний тиждень він буде так само активний на заяви, оскільки зустрічей буде чимало, і от у нас в Україні в тому числі.
На які саме заяви чи дії варто звертати увагу в цій величезній кількості як заяв важливих, так і шуму відверто інформаційного, який інколи відволікає?
Ну, ми з вами живемо в 21 сторіччі, да, тут головне ж заявити щось, головне відразу дати позицію, незалежно від того, чи маєш ти експертне бачення того, що відбувається і так далі. Я зараз не про пана Келлога, я взагалі, в принципі, про наші часи. Багато інформації, ви абсолютно праві, заяви лунають одна за іншою і так далі, і тому подібне. Я б взагалі радив слідкувати не за заявами, як такими, а за діями. Це якщо стосується наших партнерів. І зовсім по-інакшому сьогодні виглядає Європа, її дії. Для мене це абсолютно очевидно і це симпатично. А слідкувати треба за заявами президента України. Він абсолютно реалістично дивиться на те, що треба робити. Перше, ну, безумовно, сидіти за столом переговорів з Російською Федерацією трошки дивно, якщо ви її не примушуєте за цим столом сидіти. Це перше. Друге, ну, трошки дивно чути заяви: о, Путін хоче миру. Ну, вам не здається це дивним? Путін хоче миру. Ну, тобто, людина почала експансію проти іншої країни, веде цю експансію 3 роки, щоночі обстрілює ракетами, але він хоче миру. Ну, це ж трошки, ну, якби не відповідає, м'яко кажучи, реаліям. І президент говорить, для того, він коректно, він дуже коректно говорить. Він говорить про те, що треба відчувати ці реалії. Ну, тобто, ви говорите, що Путін хоче миру, то давайте тоді ближче до фронту побачимо, що це таке. Що таке мир з точки зору Росії. Що таке взагалі війна з точки зору Росії? І взагалі, що це за війна, якщо є конкретна країна, яка цю війну веде на іншій території? Це ж не просто абстрактна війна десь там, де дві країни чомусь про щось там, скажімо, між собою чубляться. Це ж не про це війна, це війна конкретної країни, яка почала цю війну на території іншої країни. І вона на цій країні робить відповідні речі, які абсолютно геноцидальні. Вона вбиває цивільне населення, вона руйнує цивільну інфраструктуру, вона щоночі атакує цивільну інфраструктуру і так далі. Тобто, якщо ви говорите, Росія хоче миру і треба негайно припинити вогонь, це ж має якусь під собою, потребує якоїсь логіки. Яку логіку це може потребувати? Ну, тобто, якщо Росія хоче миру, то вона має робити відповідні дії. Чи бачимо ми ці дії? Ні. Чи бачите ви ці дії? Я маю на увазі, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то скажіть, будь ласка, де ви ці конкретні дії, що Росія хоче миру, ви бачите? Тоді, будь ласка, давайте в Україну, відчуйте нерв війни, відчуйте, скажімо так, не те, що смак війни, а відчуйте, що таке війна, і після цього ми поговоримо про реалістичність. Що таке реалістичність?
Знову ж таки, ми повертаємось до концепції. Ви хочете швидкого припинення вогню? Це не підходить, тому що війна вже йде 3 роки, і просто швидко припинити війну на умовах Росії, тому що швидко можна припинити в будь-який момент на умовах Росії, це ж не для України. Ну, тобто, віддайте щось своє, я маю на увазі території, віддайте частину своєї суб'єктності, віддайте частину своєї суверенної дійсності. Це ж не про те, що готова зробити Україна. Тоді питання буде інше: а на що готова Росія? Росія, якщо ви її не примушуєте, вона буде готова тільки навпаки більше забирати чогось. От президент України постійно повертає нас в реальну логіку, не в абстрактну логіку, теоретичну логіку, а в реальну логіку. Дивіться, ця війна почалася тільки Російською Федерацією. Ця війна має відповідні цілі для Росії. Росія цих цілей не досягла. І відповідно, якщо сьогодні просто припинити вогонь, це ж не про мир, це про підготовку наступної фази війни. Ви готові взяти на себе певні гарантії безпеки, наприклад, президент говорить, ну, щоб запобігти наступним етапам війни. Якщо ви не готові, ну це ж, ну, якби нонсенс і так далі, і тому подібне. Тому ще раз, повертаємось до реалістичності. Заяви будуть лунати, але до цих заяв треба відноситись спокійно, тому що є от конкретна позиція України, яку постійно підкреслює президент пан Зеленський. Він говорить наступне: як мінімум, для того, щоб сидіти за столом переговорів, Росія має відійти до кордонів, ну, скажімо так, не до кордонів, тому що це не кордони, да, а до моменту, з якого вона починала повномасштабне вторгнення у 22-му році. Друге, ми маємо чітко усвідомлювати, які гарантії безпеки будуть у України, да, щоб запобігти повторенню, скажімо так, ескалації чи початку наступних етапів війни з боку Російської Федерації. Ну і нарешті третє, президент постійно підкреслює, якщо ви не будете тиснути на Росію там економічно, дипломатично, інформаційно, немає різниці, то ви не отримаєте від Росії адекватної поведінки.
Пане Михайло, ви кажете, повертає нас у логіку президент Зеленський. То нас то повертати не потрібно. Питання у тому, чи почують партнери. Звісно, ми чекаємо зараз з замиранням подиху і замиранням серця особисто я, що там Макрон в Парижі з терміновим скликанням європейських лідерів з питань безпеки. І так, нам дуже імпонує заява Сікорського свіжа про те, що все одно доведеться таки європейцям розміщувати війська для того, щоб підтримати архітектуру безпеки. Але питання у тому, чи чують в Сполучених Штатах наші партнери, чи чують всі європейські партнери саме цей посил, про який ви говорите? Бо з огляду на дивні, часом взаємозаперечні заяви, воно ставиться під великий сумнів. Ну і да, напередодні ж Келлог сказав про те, що Європі нібито і не місце за переговорним столом, а з іншого боку каже тут же той самий Келлог в тому самому Мюнхені сьогоднішнім числом про те, що Росії доведеться піти на територіальні поступки і таки зменшити армію і розірвати союз з Іраном і КНДР. Як це все скласти докупи?
Докупи це скласти неможливо, тому що ви завжди якби маєте звернути увагу, що різні заяви робляться для різних аудиторій, і після того, як ти побачиш реакцію цих аудиторій, ти вносиш корективи в свої наступні заяви. Це нормальна практика для 21-го сторіччя. Але президент України якраз таки послідовний в тих заявах, які він робить, перш за все, для зовнішнього ринку. Я зараз якраз таки говорю про всі ці акценти, які він робить на зовнішньому ринку. І тому давайте тут розділимо на дві аудиторії. Перша аудиторія, на яку працює президент України в доброму сенсі цього слова, це європейська аудиторія. І ми бачимо абсолютну зміну диспозиції європейців. Вони інакше сприймають, перше, Росію, друге, ризики, які несе ця війна для європейського континенту в цілому, і третє, підтримку України. І вони її нарощують. Я тут, до речі, дуже коротко, так справочно, математично, тому що ми багато говоримо про війну, да, про те, що там Сполучені Штати, там то, то, то роблять для України і так далі. Але я хочу нагадати, дуже важливо, математику треба всім вивчати, тому що якщо ми побачимо по видам зброї, яку надають Україні, ми побачимо трошки дивні цифри. От Сполучені Штати дуже полюбляють казати, ми надаємо багато допомоги Україні. Так, надаєте, але є нюанс. Протиракетна оборона тотально, там, з великою перевагою європейські країни. Це протиракетні системи, ракетні системи, РСЗО і артилерія з великою перевагою європейські країни, бронетехніка, європейські країни, 31 Абрамс і ще декілька викуплених Сполученими Штатами Т-72, які були передані, 45, якщо я не помиляюсь, які були передані Україні. Зовсім інша цифра танків, ну, бронетехніки, це європейські країни. Так само бронетранспортери, європейські країни, там 1 до 10 передача відповідно Бредлі американські і все інше, що було від Європи, амуніція, Європа і так далі, і тому подібне. Тому б я б ще раз, європейські країни абсолютно точно усвідомлюють ризики Росії, усвідомлюють, що Росія є неадекватною країною. І, до речі, не тільки сьогодні ми з вами від пана Сікорського чули заяви, а відповідно ви чули заяви і від пана Шольца про те, що неможливо досягнути миру за умови тиску на Україну. Це неможливо. Це перше. І друге, що якщо Росія виграє, то тоді Європа програє, не Україна програє. Це заяви, які сьогодні роблять відповідно європейські лідери. Вони, перше, готові до максимального збільшення підтримки України. Друге, вони готові для самостійності і суб'єктності з точки зору забезпечення безпекового контуру, безпекової архітектури у Європі. Це важливі моменти. І вони абсолютно солідаризовані з паном Зеленським щодо необхідності продовження тиску на Російську Федерацію. Тобто для цієї аудиторії пан Зеленський абсолютно є ідентичним з тих позицій, там, інтелектуальних, скажімо, спікерських позицій, яких він займає. Тобто вони це все розділяють. Тепер переходимо до Сполучених Штатів.
Ми бачимо з вами, да, таку ініціативну політику і на внутрішньому треку. Ми бачимо, що там є спроба трансформації внутрішньої політичної системи, і там є певні вже, скажімо, проблематики і так далі. І так само є ініціативна зовнішня політика. Це ж нова адміністрація. Ця адміністрація тільки 3 там тижні, 4 тижні знаходиться у владі. Як такий, з цією адміністрацією треба спокійно працювати, пояснювати. І президент ще раз коректно пропонує: давайте ви будете вивчати ситуацію в Україні безпосередньо в Україні. Не тому, що вам там щось розказав Путін, не тому, що ви десь прочитали в Твіттері щось і так, ну, в мережі, вибачте, X і тому подібне. Не тому, що ви отримали якусь інформацію. Це не працює так. Є конкретний автор війни – Путін, є конкретні мотиви цієї війни, є конкретні способи ведення війни. Це геноцидні способи ведення. Ви не можете просто сказати, ну добре, вони там говорили про якесь НАТО, ну давайте так, це ж не причина далі вбивати один одного. Так, а війна не тому, що Україна є членом НАТО, чи хоче бути членом НАТО. Війна зовсім інші мотиви має. НАТО – це пропагандистський наратив, який Російська Федерація використовує. І говорити, що якщо ми не дозволимо, наприклад, Україні вступити в НАТО, і, до речі, президент сьогодні Зеленський про це казав окремо, що Російська Федерація має якесь таке, ну, базоване, неформальне право вето на рішення НАТО. Це так не працює. Ну, ви ж не можете казати, що якби не НАТО, то тоді Росія не нападала. Тут є декілька нюансів. По-перше, Україна і сьогодні є нейтральною позаблоковою країною. Ну, тобто це юридично прописано. Друге, Російська Федерація почала перший етап війни не сьогодні, ну там в 2022 році, а почала перший етап війни в 2014-му, створила певні плацдарми. І вона продовжує експансію, вона буде її продовжувати далі. Більше того, ми бачимо, що Росія активно атакує Європу. Вона створила певний підрозділ в себе, да, такий, скажімо, міжінституціональний підрозділ під назвою СДД, як його називають в західних країнах. До речі, в Сполучених Штатах так само. Це підрозділ, який спеціалізується на диверсіях, терактах, втручаннях в політичні процеси в європейських країнах, перш за все. І тому подібне. Оце все треба пояснювати членам нової адміністрації 47-го президента Сполучених Штатів. Ще раз підсумую. Європа чітко розуміє, що таке Росія, і чітко стоїть базовано, окрім двох країн, ви ці країни знаєте, це Угорщина і Словаччина, чітко стоїть на позиціях підтримки, максимальної підтримки України, мілітарної, фінансової, і вона буде це робити далі незалежно ні від чого. І ми бачимо навіть в цьому процесі лідерство Великобританії і Франції. Вони навіть говорять між собою про необхідність все ж таки дискутувати тему введення певного контингенту, миротворчого контингенту на територію України. Я розумію, що це складне соціальне питання, але між тим вони це все дебатують і дискутують. І є адміністрація 47-го президента, з якою треба працювати, знову ж таки, щоб в них не було оцих якихось дивних ілюзій щодо Російської Федерації, що якщо ти підеш на поступки ще до початку якихось переговорних процесів, підеш на масштабні поступки, і це приведе до якогось позитивного результату. Це трошки дивна політика, я перший раз таки бачу, але між тим це не означає, що з цим не можна працювати.
Дивимось на мапу тривог. Чернігівська область. Тут так само лунає тривога. Причина – це ворожі безпілотники. Оновлення інформації щодо шахедів від повітряних сил. Наближаються безпілотники до межі Сумської та Чернігівської областей. Курс західний. Тому, знову ж таки, стежимо за мапою тривог. Ймовірно, характер і географія тривог буде змінюватись. Ми оперативно про це будемо повідомляти. Пан Михайло, от стосовно Угорщини і Словаччини, тут в контексті Європейського Союзу заяв, наприклад, з одного боку Урсули фон дер Ляєн на полях Мюнхенської безпекової конференції про пришвидшення вступу України до Європейського Союзу, а з іншого боку інформація від того ж Радослава Сікорського про Угорщину, яка заблокувала перший кластер, бо вимагає туди включити, ну, оцей для них одвічний пункт захист національних меншин. Знову ж таки, одне з іншим не в'яжеться. Я так розумію, це вже не наша проблема Угорщина і те, як змусити її не впливати на процеси пришвидшення нашого вступу до ЄС. Чи все ж таки наша проблема?
Ні, ви абсолютно праві. Це взагалі не наша проблема, це проблема того, що Європа не була готова до сучасних викликів. Вони думали так: ми об'єднались, ми даємо можливість країнам, які зайшли в Євросоюз, отримувати пришвидшену монетизацію і заробляти більше коштів. Вони не зовсім до кінця розуміли, що такий формат, коли треба приймати, скажімо так, практично рішення одноголосне, воно не працює. І це питання регламенту в Євросоюзі. І їм в будь-якому випадку треба буде вирішити, чи потрібно все ж таки дозволяти всім країнам поводити себе так, як це робить Угорщина чи там Словаччина. Чи потрібно буде давати, по суті, неформальне право вето, знову ж таки, чи формальне право вето, яке буде блокувати будь-яке рішення. Тому що якщо ти приймаєш країну, яка ціннісно, ну чи уряд цієї країни, ми ж не говоримо про країну, тому що там різні є точки зору, і безумовно там є конфліктні з паном Орбаном точки зору в Угорщині, чи конфліктні з точкою зору пану Фіцо, ми ж бачили навіть протести в Братиславі і тому подібне. Але чи треба, скажімо так, дозволяти країнам, які ціннісно, уряди яких дивляться інакше на багато речей. Це ж стосується не тільки України сьогодні. Якщо ми говоримо про Угорщину, вона блокує, дивіться, всі резолюції, спільні резолюції і щодо Білорусі, і щодо Грузії, і щодо України, і щодо взагалі відношення до Російської Федерації, і щодо санкцій по відношенню до країни, яка погрожує європейській єдності, ну чи європейським ринкам, це знову ж таки Російська Федерація. От Угорщина все це блокує, і одночасно вона знаходиться у спільному економічному і фінансовому просторі. Це трошки дивно, знову ж таки, для мене. От, тобто країна отримує доходи від того, що знаходиться в союзі певному, максимальні доходи, я вам так скажу, тому що це ж відкриті ринки. І Угорщина не є такою країною, яка може там сама себе забезпечувати чим завгодно. І в той же час вона заробляє на провокативних заявах, на завідомо проросійській позиції. Знову ж таки, вона підіграє російській пропаганді в багато чому. Я зараз говорю, знову ж, не про Угорщину, а про уряд Угорщини і тому подібне. Це для мене дивно, тому що треба все ж таки внести певні зміни в регламенти. Я про це неодноразово казав. Треба все ж таки запобігати таким можливостям, давати такі можливості країнам блокувати ваші спільні рішення, ціннісні рішення. Тому що все, що стосується України, Росії, Грузії, Білорусі, це ціннісні рішення, які приймаються на рівні всієї Європи. І Угорщина явно сьогодні не попадає в ці цінності, і вона їх не розділяє. Тому тут треба було б відповідно вносити зміни в регламенти. Я не говорю про те, що Європа не має права бути членом єдиної європейської родини. Ні, Угорщина – це європейська країна, безумовно. І абсолютно добре, що вона знаходиться в Європейському Союзі. Але все ж таки запобігти цьому блокуванню постійному, яке не дає, не дозволяє Європі. І тут я переходжу в набагато більш важливу тему. Про те, що сьогодні ми бачимо в контактах Європи і Сполучених Штатів. Це називається суб'єктність Європи. Чому Сполучені Штати дозволяють собі сьогодні казати, ну дивіться, ми будемо приймати якісь рішення щодо вашої безпеки, не вашої безпеки, щодо того, чи будемо ми фінансувати НАТО, чи не будемо і так далі. Тому що Європа для Сполучених Штатів не виглядає як суб'єкт, який може швидко прийняти відповідні рішення. І тому вони так себе поводять. Європі треба все ж таки усвідомити три речі. Перше, суб'єктність – це суб'єктність. Друге, рішення треба приймати дуже швидко. І третє, країни, які є членами колективних там просторів, безпекових, економічних, фінансових, мають розділяти єдині цінності. Україна, на мій погляд, набагато більш розділяє цінності загальноєвропейські, ніж, вибачте мене, Угорщина.
Пане Михайло, маємо свіжу інформацію про те, що Рубіо телефонував Лаврову, обговорювали передусім зняття санкцій. Отут велике питання, на якому столі, в якому форматі лежить або стоїть саме це питання. Ну, і Домовилися контактувати регулярно. Політику одразу ж або не одразу ж, паралельно, перпендикулярно, не знаю як, Політико пише, що представники адміністрації ТРАМПА вже направляються в Саудівську Аравію заради контактів з переговорниками з Росії та України. Що ми можемо розуміти про це?
Президент Зеленський сказав, що немає ніяких переговорників України, які будуть там представляти Україну в Саудівській Аравії. На сьогодні на столі переговорному нічого немає, що можна було б обговорювати. Росія не готова до переговорів, Росія не хоче переговорів, вона хоче формальний переговорний стіл, на якому вона отримає декілька речей. Перше – це оперативну паузу для того, щоб доапгрейдити свою армію. Друге – для того, щоб підвищити ультимативні вимоги. І третє, щоб знову ж таки проспекулювати на темі санкцій, про що ви зараз говорите. Для мене знову ж таки це дуже дивна позиція. Тобто тут є країна, яка масштабно вбиває громадян іншої країни. Давайте ми знімемо з них санкції, простимулюємо, щоб вони це робили ще в більшому обсязі, тому що їм, певно, не вистачає коштів для фінансування своєї мілітарної частини економіки. Це дивно, але давайте дочекаємось офіційних релізів щодо розмови пана Рубіо з суб'єктом Лавровим. Після цього зможемо зробити там певні висновки. Але я думаю так, дивіться, санкції з Росії знімати ніхто не буде, тому що в цьому немає зацікавленості, в тому числі у Сполучених Штатів. Тому що санкції, які накладені сьогодні на Росію, дозволяють перерозподілити впливи на певних глобальних ринках. Я зараз говорю вже не про політичні, там ці цінностні параметри, я говорю про економічно-фінансові параметри. Да? Перерозподіл глобальних ринків, перш за все таких як енергетика, він дозволяє Сполученим Штатам набагато більше отримати доходності з цих ринків. Я думаю, що навряд чи вони підуть на зняття санкцій, тому що вони отримують, знову ж таки, від цього перерозподілу більшу доходність. І ніхто із спонсорів відповідних партій, республіканської партії в даному випадку, ну точно цього не дозволить. Тому треба спокійніше до цього ставитись, але ще раз, я не зовсім впевнений, що з Російською Федерацією треба проводити подібні переговори на різних рівнях, тому що, ну, яка ціль? Якщо ціль обнулити свою репутацію, тоді можна йти по цьому шляху. Але навіщо вам обнулювати свою репутацію, якщо ви сьогодні виглядаєте набагато більш сильнішими, ніж після Афганістану, наприклад. Да? Ну, тобто сказати, дивіться, в Афганістані ми вийшли за часів адміністрації пана Байдена достатньо швидко, але там були ж терористичні проблеми в нас. А тут ми в прямому боєзіткненні, скажімо так, ну чи не в прямому, а в опосередкованому боєзіткненні з ключовим опонентом Російської Федерації готові добровільно програти і ще готові все віддати Росії, яка, в принципі, сьогодні почуває себе не дуже, м'яко кажучи, добре і з економічної, і з фінансової точки зору. Я не зовсім розумію ці мотивації, тому давайте все ж таки дочекаємось початку певних там переговорних процесів між Сполученими Штатами і Росією, тому що Росія, я розумію, що хоче отримати. Вона хоче отримати, скажімо так, повернення себе до глобального переговорного стола в В цілому. Що хоче отримати Сполучені Штати? Ну, тому що це ж вже виглядає дивно і вже виглядає так, що викликає масштабне обурення в низки союзників Сполучених Штатів, не тільки у Європі. І це обурення, воно буде приводити до певної втрати монетизації Сполучених Штатів. Ну, тобто, ви хочете зробити ставку на кого, коли ви граєте в таку гру? Тобто, що ви хочете отримати в фіналі? Втрату певних ринків, втрату певних репутацій і так далі. Якщо цього немає, то тоді давайте ще раз, тоді дочекаємось офіційних початків там певних комунікацій, ну вже переговорних комунікацій, і будемо бачити абсолютно полярно, діаметрально різні позиції Росії і Сполучених Штатів.
Тим часом, пане Михайло, тут країни Групи Семи домовилися пов'язати подальше посилення санкцій проти Росії з перебігом майбутніх мирних переговорів. Це за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ G7 у Мюнхені. Про це стало відомо. Якщо я правильно переклав з дипломатичної мови, то все залежить від того, що буде робити Росія. Якщо вона буде сприяти і буде робити все для деескалації, припинення вогню, сталий мир, то тоді просто нові санкції вводити не будуть, а старі скасовувати, станом от на зараз не збиратимуться. Отакий підхід, дещо інший.
Ви знаєте,
У нас 2 хвилини.
да, 2 хвилини, дуже коротко. Ви знаєте, для мене звучить фраза як анекдот. Якщо Росія буде сприяти деескалації, ви тільки зрозумійте цю фразу. Ну що це за евфемізм? Росія і є автором війни. Деескалація Росії – це залишити територію іншої країни, сплатити репарації за руйнації, які вона принесла на територію цієї країни. Оце деескалація. Якщо Росія скаже, дивіться, ми вбили там трошки людей, ми більше поки що вбивати не будемо, це ж не про деескалацію, це ж зовсім інше. Ну, так питання не можна ставити. І тому навіть заява така виглядає дивно. Треба не забувати, що Росія є автором війни, абсолютно конкретно порушивши міжнародне право. Якщо ви з цієї, скажімо так, будете виходити позиції, тоді ви будете розуміти, що Росія все рівно повинна відповідати за агресію як таку, юридично відповідати. Я вже не говорю відповідати там за масові військові злочини, в тому числі злочини проти цивільного населення. Росія має відповідати фінансово за те, що вона збурила низку глобальних ринків і, крім того, зруйнувала інфраструктуру великої країни і так далі, і тому подібне. Тому для мене загадково звучить фраза «Росія, якщо вона буде себе поводитись так, начебто ну, вона не готова далі до ескалації». Но вона з 2014 року вона почала ескалацію, зробила там певну руйнацію, захопила певну частку території України, а потім що було далі? А потім далі вона подивилась на реакцію міжнародної спільноти, а реакції немає, давайте я масштабую це все.
30 секунд.
Сьогодні вона почала масштабну окупацію іншої території, ага, реакції немає, я ні за що не плачу. Що вона буде робити? Ну, ви ж розумієте відповідь.
Так, на жаль, розуміємо. Пане Михайле, обмежені часом. Дякую, що знайшли цей час доєднатися до нашого ефіру.
Дякую, дякую. Дякую.
Mykhailo Podolyak, це радник керівника Офісу Президента України. Він був на прямому відеозв'язку.